Конфліктна земля. Коломиянка Ганна Негрич звинувачує секретаря Коломийської міської ради у захопленні землі. Любомир Жупанський натомість винним себе не вважає і показує усі необхідні документи. Із цього приводу відкрито уже два кримінальні провадження. У ситуації пробували розібратися депутати, які створили для цього спеціальну комісію. Що з того вийшло, дивіться далі.
Вже десять років коломиянка Ганна Негрич не може знайти спільної мови з Любомиром Жупанським. Жінка розповідає, той начебто захопив землі запасу Коломийської міської ради, нечесним шляхом заволодів земельною ділянкою, яка належала її синові, незважаючи на те, що там вона будувала будинок. Ганна Негрич нарікає, нинішній секретар міської ради наробив їй багато шкоди.
Ти мав довіреність ломити паркан його, якщо це його, зрізувати двадцять сім дерев, зносити хрест, якого поставлений в честь його батька, будувати на цій земельній ділянці до вирішення суду свій фундамент.
Послухайте. Послухайте.
Ти звідки знав, що тобі суд вирішить, що твої дві земельні ділянки сорок п'ять А і сорок п'ять Б будуть розміщені на Негрича Ярослава? А ти його захищаєш права, коли вже нічого немає, коли ти вже все потрощив, усе захопив, лишилося п'ять сотиків приватизованого рідного брата.
Натомість Любомир Жупанський каже, робив усе законно, має доручення від сина Ганни Негрич на розпорядження земельною ділянкою. Для цього навіть їздив до Росії, бо той є громадянином сусідньої держави.
Покійний її якби чоловік подарив своєму рідному синові в сімдесят дев'ятому році, подарив будинок володіння по вулиці Моцарта, сорок сім. А вони як сім'я отримали квартиру від Сільмаша, трьохкімнатну квартиру. І з цим чоловіком в неї було ще двоє дітей. Тобто вони прописалися в квартирі, а це якби її син, ну не рідний, і чоловік подарив в сімдесят дев'ятому році йому цю хату і ту землю. Все, і людина поїхала в Росію. Коли я купив дві земельні ділянки у Бойка і в Сохана, дванадцять сотих землі, далі, там, де зараз той будинок, який є в інтернеті, Ігор Федорович постарався. І коли я купив ті дві земельних ділянки, тоді я попросив в цієї жінки, я ж не знав, що це вона не є власниця, узгодити межі. Ну, вона не узгоджувала, робила всякі мені там козні, там, хрести ставила і тому подібне. Я тоді поінтересувався, кого ця хата. Знайшов цього сина і просто син е, дав мені генеральне доручення на право управляти і розпоряджатися цим майном. Все, він мені продав цю хату. Я, е, переписавши документи, подав документи вам, щоб приватизувати десять сотих під будинковолодіння. Приватизував цих десять сотих під будинковолодіння по інвентарній справі там до вісімнадцяти сотих. І зараз подав документи, щоб приватизувати вісім там, з половиною сотих під садівництво, згідно чинного законодавства. Все. У мене всі документи, ну, були суди, тому що жінка завжди говорила, що це її.
В суди приходила, документів ніколи не предоставляла, бо документів немає.
Пані Ганна стомлена багаторічним конфліктом та судовою тяганиною, готова на певні поступки зі свого боку.
Забирай цю хату, вона відкрита, в ній все поломано, в ній все розкидано, мене серце болить, я так якби дитину зустріла калівку. Це твої слова. Мені хата не потрібна, мені потрібна земельна ділянка. Я хочу то, щоб ти мені віддав оцю літню кухню, заплатив за знищення паркану і бери собі всю землю.
Що ви від мене хочете? Послухайте мене уважно. Я ваші... Послухайте. Послухайте, я ваші...
Мені п'ять сотиків лишив.
Ваші...
Проте Любомир Жупанський на жодні перемовини йти не хоче, адже певен у своїй правоті. Ганна Негрич уже роки оббиває пороги суддів та чиновників, сподіваючись, що хтось таки зверне увагу на її проблему. Аби з'ясувати, на чиєму боці правда, у ратуші створили спеціальну комісію. Вона засідала двічі, депутати слухали обидві сторони та вивчали документи.
Справедливість можна знайти згідно документів, а не згідно слів.
Да, да, справедливості.
Я ще раз наголошую на цьому.
Це є літна кухня.
Смієшся, що документи показати.
Справедливість можна знайти тільки згідно документів, бо словами можемо сказати багато що.
Е, справедливість не шукаю.
Я будував, я це моє.
Деякі депутати ситуацію добре знають, зокрема Ігор Ільчишин вважає, землю в жінки забрали незаконно, а щодо будинку, який вона будувала і має ключі від нього, взагалі відкрито кримінальне провадження.
Ну, що робить?
Є відкрите кримінальне провадження по взлому в будинок, який е, рахує Жупанський, що належить йому. Тобто, мало того, розвернулася ціла така інформаційна кампанія по тому, що вже все вияснено, всі документи в порядку, будинок належить Жупанському, е, відбувся взлом і так далі. Один із членів комісії, якого Жупанський е, постійно пропонує на голову комісії, пропонував, про що є відеозаписи, ми надамо. Вже навіть в соцмережах написав, що відбулося. Сьогодні Ганна Негрич давала покази слідчому, де зізналася, що вона зривала замки і разом з депутатом потрапила до хати. Тобто це говорить про те, що вже людина, прийшовши на комісію, вже говорить неправильно і займає, не хоче розібратися в цьому, а займає сторону е, протилежну від тої, яка зараз тут знаходиться, а одної немає. Так я хочу сказати, що просто ми живемо в двадцять першому столітті, у вас тут небагато так є. У мене дійсно юридична освіта, крім того всього. І я, прийшовши до будинку, який е, будувала Ганна Степанівна, значить, ми побачили, що там є зірвані замки, і відповідно, і відповідно це все зафільмував, коли ми до нього підходили.
Ну так і згідно рішення.
Це питання вноситимуть до порядку денного на засіданні сесії Коломийської міської ради, проте очевидно, що документи депутати вивчити не встигнуть, адже їх за десять років зібралося чимало. Тому чи зможуть прийняти справедливе рішення, поки не зрозуміло.
Я хочу, щоб ви подивилися, вас спочатку вам, подивись, будь ласка, це багато, це хвилина ще. Що відбувається далі, щоб ми розуміли, в чому парадокс заключається. В цих дверях, зараз покажете мене, в цих дверях, де зломані, так мовити, двері, де відбулося втручання, висять два старих замка.
Ключі від яких знаходяться у вас, так? І коли на просте питання от хотілося б задати, будь ласка, ну всі ми розуміємо, да, у мене зламали двері в хаті. Значить, я можу цим ключом відкрити свої двері. То він не може їх відкрити, <laughs> тому що апріорі в нього не було ключів. В неї вона будувала хату. Це жінка. І тому зараз ну, парадокс заключається в чому? От, будь ласка. Оце вона приходить, вона була в шоковому стані, бо розуміла, ну прийти додому, люба без вас прийшла, чи любий би.
Так я там жила, мої, мої речі всі, я, я, я не маю що вбратися, відти закрадено, слухайте, закрадено п'ять рулонів сітки, я так лише оком подивилася.
Її речі там стоять, це все. Тобто після цього починати розглядати правдивість документів, які надає Жупанський, в мене взагалі, я бачу, ти бачиш.
Висновки членів спеціально створеної комісії мали б нести виключно рекомендаційний характер. Проте депутати згоди не дійшли, тим паче на друге засідання прийшла лише половина з них.